До нашого ефіру зараз доєднюю Євгена Магду, директора Інституту світової політики, політолога. Пане Євгене, слава Україні! Я дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Вітаю!
Ну, давайте, напевно, з вами почнемо розмову стосовно заяви держсекретаря Трампа Марка Рубіо. Здається так, що Рубіо погрожує припинити спроби знайти мирне рішення, але Трамп ще сподівається на якусь відповідь від Росії впродовж кількох днів. Тож, як ви бачите оцю риторику, яка лунає з Білого дому?
Давайте почнемо з того, після чого пролунала ця заява. Вона пролунала після заяви представ... зустрічі представників Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії, Німеччини та України, яка пройшла вчора в Парижі. Тобто я, наприклад, для себе визначив, що оскільки за підсумками зустрічі не було спільного комюніке, значить, розбіжності залишаються, і в цьому немає нічого дивного, тому що ми і раніше бачили, що у України один підхід до завершення російсько-української війни, у коаліції рішучих, які називають європейських країн, інший, а у Сполучених Штатів, як виявляється, зовсім немає плану. Так, це стає вже все більш очевидним, мені здається, це очевидно неозброєним оком. І тому це, ну, на мою думку, є проблемою. Проблемою, тому що Сполучені Штати за Трампа взяли курс на те, щоб бути не стратегічним партнером України, а посередником. І, відповідно, вони залишають собі простір, як вони говорять, для переговорів з Російською Федерацією і роблять багато речей, які незрозумілі для нас. Наприклад, вони е, не підтримують голосування, які засуджують варварський удар е, у вербну неділю по Сумах, ракетний удар, який здійснили рашисти. Тому е, ця логіка, ну, вона, е, на мою думку, доволі хибна, і тому е, треба говорити, що називати речі своїми іменами. Дійсно, не виключено, що Сполучені Штати хочуть умити руки, але це точно не буде сильною позицією. Тут не може бути двох думок на цю тему. Тому давайте ми все ж таки почекаємо, що буде далі, тому що зовнішня політика Сполучених Штатів, вона залишається абсолютно непередбачуваною з приходом Трампа до влади, і вони, ну, знаєте, нагадують, в принципі, я навіть, навіть не знаю, з чим це порівняти. Ну, це швидше такий е, Корабель, який без вітрил в бурхливому океані, і корабель, який ще вчора впевнено рухався і за ним рухались десятки інших, а тепер зараз його хитає в різні боки, і, але е, капітан перебуває на, на містку команд, капітанському, радісно попиває дієтичну колу і помахує ключкою для гольфу.
Мені трошки це десь з асоціацією до байки про лебедя, раку і щуку, де кожен тягне в свою сторону. Тому що, от, наприклад, Трамп каже, Росії, відповідь Росії щодо миру вже буде цього тижня. Я вірю, що ми наближаємося до миру в Україні. Віце-президент США висловив оптимізм щодо перемовин про припинення вогню. Венс сказав, що навіть за двадцять чотири години ми вважаємо, що у нас є кілька цікавих речей, про які можемо, про які можемо повідомити, звичайно, наодинці. Не буду оцінювати переговори, але ми налаштовані оптимістично і сподіваємося, що зможемо покласти край цій війні. А Рубіо попереджає, що чекаємо кілька днів. Ну, насправді, оце їхнє чекання кілька днів. А на що вони сподіваються, на вашу думку, пане Євгене, від Росії? Що Росія що, на, на Великдень не буде обстрілювати українські міста?
Я раджу нашим глядачам не сподіватися на те, що Росія не буде на Великдень обстрілювати наше місто. На жаль. Ми маємо бути реалістами і маємо це розуміти, що ми живемо в умовах постійної загрози, і цю загрозу треба відчувати, цю загрозу треба відповідним чином убезпечувати себе. І Росія якраз у неї в її графіку сьогодні закінчується так зване енергетичне перемир'я, якого вони не дотримували. І вони можуть сказати, ну ми ж місяць дотримувались, а тепер можемо робити те, що ми вважаємо за потрібне. І це, ну, це типова тактика Росії робити те, що вона вважає, ну, вона створює паралельну реальність. А протидіяти цьому Сполучені Штати намірів не мають. Тобто Трамп – це уособлення постправди, яке стало президентом Сполучених Штатів. Причому президентом, обраних на, обраним на демократичних виборах. Ніхто ж не ставить під сумнів те, що він був обраний на демократичних виборах. І це зріз, це зріз ситуації в Сполучених Штатах, це зріз того, яким є на сьогоднішній момент американське суспільство. Але з іншого боку, тиждень тому пройшли масові протести. Тобто в усіх штатах люди вийшли на протест проти того, що коїться. Але зверніть увагу, що ці люди протестують, а демократична партія, яка е, є альтернативою республіканцям, сидить як миша під віником.
І це означає, що за півтора роки на midterms в листопаді двадцять шостого року, коли будуть переобирати Палату представників і частину сенаторів, там буде е, ну, новий призов політиків. Але проблема в тому, що американському суспільству цей час треба прожити, а нам цей час треба вижити. Це різні речі.
Ну, у нас немає півтора року, щоб бути на такій хвилі незрозумілості зі сторони Америки, яка, в принципі, багато нам допомогла в тому, щоб ми дали відсіч агресії Росії. Це теж очевидний факт. Дивіться, давайте ще з вами зачепимо один момент стосовно Віткофа. Він вважає, що Росія може отримати частину наших регіонів, але не всі. В інтерв'ю Wall Street Journal спецпредставник Трампа заявив, що Путін зациклений на українських територіях. Також Віткоф припустив, що Україна може менше хвилюватися про деякі регіони, якщо вони російськомовні. Ну, насправді позиція дуже дивна, якщо вони російськомовні, тому що з таким чином і а, Угорщина може сказати претензії на наше Закарпаття, тому що там значна частина розмовляє не українською. Але як ви оцінюєте цю заяву? І м, насправді Віткоф вже не раз говорив про українські регіони.
Це агресивна маячня. І вона свідчить про те, що Трамп робить ставку на своїх ділових партнерів і друзів, а не на професійних дипломатів. І це поганий сигнал для нас. А пану Віткофу я б радив спробувати віддати росіянам тисячу доларів зі своїх статків, а не роздавати українські землі. Я поки що не пам'ятаю, коли українці давали йому подібні повноваження. Чи е, в Сполучених Штатах дійсно вважають, що вони мають подібне право. Проблема в тому, насправді, що політика Трампа, вже можна говорити з великою долею впевненості, вона призвела до того, що Сполучені, е, Сполучені Штати своїми діями створюють ситуацію, за якою Росія уникне покарання за неспровоковану агресію, широкомасштабну агресію, яка перетворилася на найбільшу війну сучасного світу. І це їм зійде з рук. Дуже просто. Зійде з рук
Ну, дивіться, але, пане Євгене, прошу вибачення, що вас перебиваю, тоді в мене тут уточнення. Оця політика Трампа е, тепер призвела до того, що вони просувають російські наративи, російські хотілки. Вони ж хочуть українські території, вони хочуть, аби ми не вступали в НАТО, ну і там багато-багато чого. І тут в контексті цього, а як ми тепер можемо сприймати адміністрацію Байдена як союзника України чи партнера Росії?
Трампа, адміністрацію Трампа.
Адміністрацію Трампа, прошу вибачення.
Все. На пенсії можна говорити, може давати якісь оцінки. А я вам наведу приклад. В березні минулого року, рік тому, Владимира Путіна було перепризначено на посаду, в тому числі на окупованих українських територіях. Я про це вже не раз говорив. І вся світова спільнота це проковтнула. І американці це проковтнули. Тому політика подвійних стандартів – це, якщо хочете, ознака, на жаль, політики Заходу. Захід боїться, можете потім запікати, боїться до усрачки Путіна, вибачте. Погане слово, страсну п'яту сказати не можу.
Ну, але правдиве.
Боїться. У них трусяться руки від того, що вони уявляють собі війну на власній території. А у нас немає вже іншого виходу. Україна не має іншого виходу, вона має захищати себе і захищати в тому числі Європу. І тому ми будемо боротися далі. І будемо робити так, щоб зберегти Україну і продовжувати цю боротьбу і переконувати наших західних партнерів у тому, щоб вони нас підтримали. Але, розумієте, ця боротьба і ця підтримка, вона теж має бути осмисленою. Наприклад, на жаль, на превеликий жаль, я зараз скажу крамольну річ, але заява Володимира Зеленського «продайте нам десять патріотів», вона була, даруйте, не на час. Тому що я думаю, що Сполучені Штати єдина країна, у якої може бути на складах якась кількість патріотів, не знаю яка. Всі інші країни їх просто немає. І в нинішніх умовах, як я сказав, найбільшої в світі війни, жертвувати власною обороноздатністю для того, щоб допомогти Україні, готові далеко не всі. Це теж треба розуміти, і це, це, це теж треба абсолютно чітко усвідомлювати. Тому ми, має, ми мали, розумієте, ми згаяли час. Українська влада конкретно згаяла час. Тому що шукати підходи до Трампа треба було, починаючи з п'ятого листопада двадцять четвертого року, коли він виграв президентські вибори. У нас же дипломатія побудована на тому, що приїде Володимир Зеленський, всіх зачарує і всі, значить, підуть нам на зустріч. Це вже перестало працювати певний час до того, до обрання Трампа. Але цей момент опустили. І зараз ми пожинаємо плоди того, що це... я не збираюсь виправдовувати Трампа. Трамп і його команда є об'єктом рефлексивного управління з боку Росії. Їм вправно насаджують російські наративи достатньо ефективно. Різні. Наприклад, Келлог, коли говорив про перспективи завершення і почав порівнювати з поділом Берліну на зони окупації, ну це ж явно мислення часів холодної війни. І явно хтось його до цього підштовхнув.
А я би ще дала відсилку, що це явно російський наратив, коли вони запускали у нас у виборах, коли малювали карту України з поділом на сорти.
Так. Ну, і, наприклад, коли просуває Трамп, говорить, що в Україні мають пройти вибори, це ж теж вимога Путіна, тому що Путін хоче в такий спосіб прикрити оті так звані вибори березня двадцять четвертого року. Але його кандидат, у нього вже є кандидат на українських виборах. Його називають хаос, розумієте?
Угу.
І подумайте над одним припущенням. Якщо зараз російські спецслужби знаходять громадян, які стають, на жаль, живими бомбами біля українських військових об'єктів, то що їм завадить це робити під час виборів і під, зробити це біля дільниць для голосування? Хто і що завадить?
Абсолютно з вами погоджуюся. Пане Євгене, давайте ще один момент зачепимо, тому що підписали меморандум щодо корисних копалин, підписання відбувалося онлайн. Є текст меморандуму, я коротко ознайомлю нашу аудиторію, про що в ньому йдеться. Зокрема, угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства між Україною та США. Угода передбачатиме створення фонду інвестицій у відбудову України. Америка та Україна визначають внесок, який Україна зробила у зміцнення міжнародного миру та безпеки, добровільно відмовившись від третього за величиною у світі ядерного арсеналу. А Америка поважає зобов'язання України, пов'язані зі вступом у Є С або угодами з міжнародними фінансовими установами. Далі має бути фіналізація самого тексту угоди про корисні копалини, її підписання і ратифікація. Трамп робить ставку на це, що угода буде підписана вже у четвер, але будемо говорити про те, що маємо станом на зараз. А ваші враження від цього меморандуму і чи очікувати в фінальному тексті угоди, що ми маємо виплатити Америці якихось сто мільярдів за надану допомогу адміністрацію Байдена?
Тут треба розуміти і треба пояснити нашим глядачам, що Дональд Трамп – це такий антибайден. Він хоче довести все від протилежного. І тому він хоче показати, що ті гроші, які адміністрація Байдена виділяла Україні, фінансова допомога, військова допомога, він спроможний повернути. Саме в такий спосіб. Тобто, це не означає, що Україна зразу все поверне. Ну, у нас просто немає таких грошей. Реально. Золотовалютних резервів таких немає. Ну, не будуть же, як «Слузі народу» в серіалі, да, там збирати на Майдані коронки, обручки і таке інше. Я думаю, що до цього не дійде. Але е, в принципі, логіка ж наступна, що Байден віддавав американські гроші, я американські гроші повертаю. Тобто це питання насправді психології, не політики. І треба розуміти, що американці будуть на цьому наполягати. Наше завдання, завдання наших переговорників в тому, щоб тягнути час якомога довше. І щоб бажано, щоб ця угода стала, ну, знаєте, в якомусь вимірі для, для нас чимось таким, ну, як, як, як сказати правильно, щоб вона опинилася серед низки інших угод. Тобто от зараз, пам'ятаєте, як Трамп сказав, тут же буде цитата, що мене всі цілують в дупу, хочуть торговельні угоди з Сполученими Штатами. От наша угода, вона має бути між е, в низці інших. Тобто має бути оцей ажіотаж зменшений. Тоді більше шансів, ну, коли вона не буде єдиною, навколо якої ламаються списи, тоді більше шансів для того, щоб е, зберегти.
Щоб, ну, щоб ця угода була вигідна Україні.
Е, ну, так.
Але, е, от, пане Євгене, я так розумію, що з цього меморандуму забрали оці тригерні питання е, про те, що не, не буде доступу для іноземних компаній європейських, про те, що е, буксується таким чином наш вступ в Європейський Союз. А стосовно модернізації інфраструктури, були ще раніше повідомлення, що американці хочуть і українські порти, і газову інфраструктуру, і все на світі. Станом на зараз Україна залучила для цієї угоди юридичну компанію, яка працює над нею. Тож, як ви вважаєте, наскільки може бути відбита атака бажань вже американців?
Це складне питання, тому що у американців сильніша апріорі позиція, і тому е, вони будуть тиснути, очевидно. Тому я кажу, що нам треба тягнути час, нам треба маневрувати, нам треба шукати можливості для того, щоб е, бути е, такими, знаєте, ну, більш прагматичними. Нам треба вчитися у Сполучених Штатів прагматизму. Оце це наше сьогоднішнє завдання. І нам потрібна внутрішня консолідація, якої нема. От ви знаєте, я досі, чесно кажучи, після вчорашнього цього судового процесу, де з'ясувалося, що санкції проти Порошенка були превентивними, я, ну, от, мені, мені просто цікаво, як ми можемо в цих умовах говорити з нашими партнерами про правову державу.
Бо поняття превентивних санкцій, ну це щось таке, це думкозлочин, да? Але ж президент говорив, що санкції накладені через те, що Порошенко начебто виводив з Медведчуком гроші за кордон. То щось має бути щось одне, розумієте? І це, ну, це просто приклад відсутності консолідації. Я розумію, що команда Зеленського не буде консолідуватися з Порошенком. Це ясно, як цей день чи вечір. Але це ж не означає, що немає інших тих, з ким варто консолідувати. Ну просто не мо... ну, розумієте, це суперечить законам фізики. Бо ми нагадуємо будинок. Може, в казці про трьох поросят, одного з трьох поросят, які багато байдикували. У нас казка про втрачений час – це улюблений елемент національного фольклору.
На жаль, нам цей втрачений час дуже дорого коштує.
І так, він не просто нам дорого коштує, а сьогодні нас коливає, хитає вітром сильним з різних боків. І замість того, щоб збільшувати площу фундаменту, її зменшують до п'яти-шести менеджерів, якими б вони не були суперменеджерами, охопити справи всі в найбільшій в Європі країні, яка веде війну одночасно за незалежність і за виживання, це просто технічно неможливо, розумієте? Тому що у нас же ж здебільшого до влади прийшли нові обличчя, які не мали попереднього досвіду, правда? А люди, які мають досвід, вони просто на пенсії. Ну, подивіться, подивіться, скільки у нас, е, використаю такий футбольний вислів, гріють банку колишніх міністрів, послів. І тоді, як у нас е, в цьому питанні, ну, насправді ціла вакханалія. Я навожу один простий приклад. Півроку тому, в вересні двадцять четвертого року, було велике перезавантаження, велике міністерництво. десять нових міністрів. Хто, крім Сибіги, який, ну, за визначенням, як міністр закордонних справ, більш помітний? Хто більш помітний? Хто ще помітний? Прізвище. Я от прошу, назвіть хоча б прізвище.
Ну, Сибіга всіх на вустах, тому що він дуже багато має заходів, які присвячені нашій безпеці і завершенню війни.
А інші, інші, де вони?
Працюють в кабінетах тихенько.
Ну, ну що значить тихенько працюють в кабінетах? Вони ж мають, я думаю, показати свій клас. Вони мають бути... сто днів вже давно минуло. Я не чув жодного звіту про сто днів цих міністрів. Чому?
Гарне питання. Пане Євгене, давайте ще одне уточнення стосовно майбутнього, тому що Трамп нам дає час, я так розумію, до четверга підписати цю угоду. Якщо її найближчим часом про корисні копалини угода підписана не буде, від Москви вони не побачать якихось сигналів бажань припинити війну, а я не знаю, де вони станом на зараз їх взагалі помічають. Америка вмиває руки від завершення російсько-української війни. Які далі будуть наслідки для нас, якщо можемо, так, знаєте, змоделювати ситуацію?
На жаль, війна триватиме. Я не думаю, що Росія буде зупиняти. Тим більше друга половина весни, літо, початок осені – це час традиційно, коли використовується більш активно, ну, те, що природа стає зеленою і, відповідно, більше можливостей для маневрів, для якихось прихованих дій. І плюс у Росії є інша логіка. Дивіться, якщо російські війська зможуть десь здійснити прорив і зайти на територію Дніпропетровської області, то ми ж розуміємо, що в числі регіонів, про які говорить Віткофф, буде плюс один.
Угу. А межа до Дніпропетровської області п'ять кілометрів.
Ну, приклад. А в Дніпропетровській області місто Кривий Ріг, рідне місто Володимира Зеленського. Це мотивація для рашистів? Я думаю, дуже сильно. Ні, ну я усвідомлюю, що наші українські військові це теж, теж розуміють, і що це нам легко людям цивільним про це говорити, ну що це насправді не, не, так, не такі прості рішення, не настільки. Але це, ну, це процес. Тобто росіяни продовжують тиснути, і це очевидний факт.
Америка, якщо вмиє руки, вона може нам передати, перестати передавати розвіддані, а з, Амери... а з росіянами почати економічну співпрацю.
Ну так швидко почати економічну співпрацю, як нам здається, я думаю, буде доволі складно. Тому що все-таки е- немає таких обсягів, розумієте? Історично, ну, ну, ну що, алюміній для літакобудування, ну, уран, добре, а що, що ще? Купувати Росія почне літаки американські, те, що вони почали запропонувати за заморожені активи. Їм же треба ці заморожені активи пустити в хід в якийсь спосіб, щоб їх не конфіскували європейці. Ну, такої, такої активної співпраці, ну, я не думаю, що вона е, на сьогоднішній момент можлива. Просто коли Трамп говорить там про санкції, які він буде застосовувати, то ну, це теж е, далеко не, е, ну, нема, немає на що застосовувати.
І коли він збирається там обкладати митами російську нафту, то вже ж ну є санкції проти тіньового флоту, там і вони, я, я так сподіваюся, будуть розширювати. Але давайте будемо реалістами, що це не все так активно і швидко робиться.
Пане Євгене, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Попри все, бажаю спокійних свят і нехай світло переможе темряву. Нагадаю, з нами був Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог. Обговорювали останні заяви американців, результати переговорів у Франції, меморандум щодо угоди про корисні копалини та зачепили і внутрішньополітичну ситуацію в середині нашої країни, яка також відображається і на зовнішньополітичній. Тож, пане Євгене, як традиційно, кажу вам дякую за якісний аналіз і до зустрічі в наступних ефірах.
Сподіваюсь, в студії. Дякую.
Дякую вам. До зустрічі в студії.